Юрій Іздрик «Є час обіймати». Є час обіймати і час уникати обіймів. Є час, щоб єднатись, і час залишитися вільним. Є час на розмову і час німувати у тиші. Є час для любові і є для байдужості ніша. Усьому свій час і усьому доречна хвилина. І хвиля, що винесла нас, теж невдовзі відрине. І ніжність, що нас підриває, колись та й погасне. По-іншому тут не буває, живе те, що вчасне. А що не на часі, так і загине невчасним. Бо виключно вчасно із нами трапляється щастя. Тож будьмо уважні і будьмо для себе доречні. Уміймо відважно дозволити іншому втечу. Є час, щоб кохати, і кохання, що часу не знає. Є час обіймати, і я от тебе обіймаю.
Працюй ти, давай, працюєш? О, працюєш. Увага. Слухайте мене дуже уважно. Я знаю, я знайшов, що таке справжнє кохання. Але вони вже шукають мене, тож слухайте, справжнє кохання це...
Дякую за слова, які ви приберегли на потім. Дякую за мости, які ви проклали в повітрі. За те, що спина відчуває холодний протяг. За те, що воюють хоробрі, а перемагають хитрі. І тільки любов обирає своїх наосліп і веде їх за руку крізь тумани відлиги, за якими легше відчувати слова як простір, який не затиснутий під палітуркою книги. Тому і варто зберігати найменші деталі, ставитися до дрібниць виважено і дбайливо, адже ніхто не знає, що трапиться з нами далі. Завалений горизонт, розхитана перспектива.
Ти найближчий, тому я з тобою почну забувати про відчай, негоду, війну, западати на дно океанських глибин, засинати під шум безупинних машин. Я почну називати тебе на ім'я, розуміти, хто ти, розбиратись, хто я, починати ревізію снів і страхів, розрізняти парфуми і пера птахів. Я складу ботанічний альбом із квіток, що ти ними змережив кожен листок. Я почну укладати тлумачний словник з тих загублених слів, до яких ти не звик. Ти завжди під сузір'ям сполоханих риб, не закутий у рими, мій світ, мій верлібр. Ти найближчий, такий, ніби я навпаки. Засинай, підмостила тобі подушки.
Не питай мене, як я. Спитай мене щось просте.
Подивись, моє волосся тепер так швидко росте, ніби має окрему, цілком конкретну мету. Коли все це скінчиться, я ним тебе оплету. Не кажи мені, як ти, щось легше скажи мені. Адже кожен, навіть найменший камінь у цій війні, обернувся на зброю, щоб боронити своє. Не кажи мені, як це, бо це все, що у тебе є. Коли дзвін б'є на сполох, ударна хвиля під дих, навіть мертві з землі цієї встають за своїх живих. Як вони виють тоскно, голосами нічних сирен. Не кажи мені, бо для такого навіть нема імен. Бо для такого немає ні часу, ні місця, ані вимірів, ані сфер. Але все це все одно відбувається. Просто тут і тепер. Серед затишних ринків, шкільних дворів, приміських забудов. І все, що після такого може зцілити, то хіба любов. Любов зможе стулити докупи розчахнуті ран краї, зможе живити собою потужні ріки та ручаї, зможе змити наругу, оплакати щедро кожну пролиту кров. Але поки це все не скінчиться, не кажи мені про любов. Краще, допоки зблиски нічні змінює передранкова синь, взагалі нічого не кажи мені. Відпочинь.
І вона говорила йому: «Я важу мільйони тонн, складаюсь із гороскопів та інших небесних знаків».
Він відвертався й думав: я ж їй взагалі ніхто. Для чого мені це слухати? Навіщо мені це знати?
Вона з ним ділилась: «Знаєш, як часто сниться, ніби слово не можу считати із сотень літер».
Він закочував очі. Боже, яка різниця? Я їй не вчитель, не батько, я їй навіть не лікар.
Ще вона часом лякала його найгіршим: «Я не знаю, хто я сьогодні. Чи ця, чи та». Іноді навіть писала для нього вірші.
Він вдавав, що читає, та ніколи їх не читав. Він не слухав, але прикидався таки уміло, а з часом і прикидатися перестав.
І одного дня вона це все зрозуміла і замовкла, як замовкають старі міста.
Ця історія, мабуть, не більше, ніж випадковість. В цьому світі, ви скажете, і не таке бувало.
Але він намагався ще довго знайти її голос. І йому до кінця життя його бракувало.
Маріана Кіяновська. Йду і не маю сліз, минаючи квартали, немов недобрі сни, позбавлені небес. І все в мені бринить, і стале, і нестале, і весь великий борг, і страх великий весь. Хай яблука впадуть, і навіть ті останні, що важчі, ніж слова, та легші молитов. Є особливий час, час постаті в тумані, якій усе одно, якій усе любов.
Ліна Костенко. Осінній день березами почався різьбить печаль свої дереворити. Я думаю про тебе весь мій час, але про це не треба говорити. Ти прийдеш знов, ми будемо на ви. Чи ж неповторне можна повторити? В моїх очах свій сум перепливи, але про це не треба говорити. Хай буде так, як я собі велю. Свій будень серце будемо творити. Я вас люблю, о, як я вас люблю! Але про це не треба говорити.
Він торкнувся її пошматованих крил, що несла, ніби шлейф за спиною, тих, що міцно тримали колись небосхил, а сьогодні в пилюці, журбою. Він торкнувся її незагоєних ран, що вогнем пульсували у шрамах, наче вийшов з своїх берегів океан, наче дзвони забили у хмарах. Він виймав із душі рештки зламаних стріл, що пекли рваних спогадах серця, і щораз викликали її на розстріл, і не знала й сама, чи вернеться. Він торкнувся тих сліз, що мовчали у снах, тихо й пошепки снігом лягали, що зірками розкидала в темних ночах, що лиш тиша їх сум роздягала. Він торкнувся молитви її у дощах, що в віках крізь століття лунала, Він торкнувся і побачив весну у очах, ту весну, що його упізнала.
Якщо настане час і запитаєш, чим є для мене в цьому світі ти, я тихо відповім: хіба не знаєш? Ти мій натхненний у житті мотив. Якщо настане день, коли без тебе світанок смакуватиму я сам, то знай, в цей час я віджену від себе усі в дрібницях світлі чудеса. Якщо настане мить шукати долі, то доведу, що вже її знайшов. У тобі мед, маленька крихта солі. Без примхи все смакую знов і знов. Якщо настане час і запитаю, ким є для мене в цьому світі я, то відповідь буде такою. Знаю, ти моє все, ти все моє життя. Михайло Микита.